І вам дякую, я дякую. вам довірилась. І дякую, дуже прияло ошиблась. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Рехаб-Клінік Одеса. До нас звернулася пацієнтка, їй 76 років, вона з міста Одеси. До нас вона звернулася з лівобічним гонартрозом 4 стадії. У пацієнтці проведено ендопротезування лівоколінного суглобу медіа-півод-системою. Сьогодні у нас третій день після операції. Пацієнтка готується до виписки, гарно себе почуває, добре ходить, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції, які у вас враження взагалі? Що можете сказати? Почуваю себе добре. Враження найкраще, тому що я була в Чорноцах 12 років тому і в мене є порівняння ваша клініка замечательна. Так, да, дякую, дуже приємно. Вот. І? Як пройшла операція? Нормально. Анестезія як? Анестезія теж чудесна. Тоже. Не було ніяких послідствій. Не тошнило, нічого. Все було нормально. Все, дякую вам за гарний відгук. Бажаємо вам легкої реабілітації і всього найкращого. І вам дякую. Я так. вам довірилась. І дякую, дуже приємно. не ошиблась. Да. Дякую. Дякую.